І йдемо, власне, до нашої головної теми – теракти та диверсії. Зокрема, сьогодні стало відомо, що у Рівному двоє людей пронесли вибухову речовину в міське управління поліції. Наразі їх затримали, про це повідомили у місцевих ЗМІ. Наразі тривають слідчі дії, деталі яких оприлюднять згодом. Попередньо відомо, що пронести тротил. Поліція поки не коментувала цю ситуацію.
Так, і також вчора ввечері з'явилася інформація про те, що сьогодні у Полтаві готували теракти. Навчальні заклади отримали такі листи з погрозами, що вирішив, що буду вас убивати, вже завтра з поплічниками влаштую масову бійню у вашому закладі. До речі, нагадаємо те, що кілька місяців тому схожі повідомлення були також і у Львові, але, на щастя, поки не було ніякої інформації по Полтаві. Сподіваємося, що все гаразд.
Так, і ще одна інформація. Нацполіція та СБУ затримали осіб, які на замовлення РФ планували підірвати поліцейських на Буковині. Двоє хлопців 17 та 18 років отримали завдання від спецслужб Росії закласти вибухівку на території покинутої будівлі та зробити хибний виклик на 102, повідомивши, ніби за адресою хтось гукає про допомогу. Буковинські правоохоронці спрацювали на випередження та затримали зрадників на гарячому. За вчинене їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Так, і також в мережі було дуже багато обговорень стосовно вибухів у ТЦК в Рівному та Павлограді, а також вбивстві військового на Полтавщині. Свою думку також висловили військові, політики, лідери думок. От, для прикладу, Андрій Садовий прокоментував сьогодні цю ситуацію і сказав, що, на мою думку, замах на життя військового, так само, як і вбивство, має каратися довічним ув'язненням. Військові ризикують своїм життям заради нашої країни. Ніхто взагалі не має права навіть подумати про найменшу агресію щодо людей, які захищають Україну. Очевидно, що спроби спровокувати конфлікт між військовими та цивільними – це мрія ворога.
Так, окрім того, зачитаю також думку військового. Цю ситуацію прокоментував генерал-майор Михайло Драпатий. Він зазначив, що вбивство військових у тилу – це червона лінія, яку ніколи не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати.
Так, і також свою думку висловив також військовий Ігор Шолтис. Він сказав, що всі, хто радіють вбивству військовослужбовця, котрий після поранення продовжив службу у центрі комплектації, будь ласка, тримайтеся гуртом, не розпорошуйтесь у суспільстві, об'єднуйтесь навколо своєї ідеї. Я свято вірю, що вам вдасться поселитися десь разом у тому місці, де немає ТЦК. І прямо зараз він вмикається до нашого етеру, і ми поговоримо вже з ним про реакцію українців. Ігор Шолтис, боєць підрозділу «Нахтіґаль» 413-го батальйону «РЕЙД». Слава Україні! Добрий вечір!
Слава Україні!
Героям слава! Радий бачити знайомі обличчя.
Так, навзаєм, дякую, що підключився до нас.
Так, насамперед, Ігор, хотіли б дізнатися вашу реакцію на ці ситуації, що відбуваються зараз. Яке ваше ставлення стосовно них і що ви можете сказати про реакцію людей, які підтримали такі дії проти військових, зокрема і ТЦК?
Попередньо, як ви цитували один з моїх дописів, саме відеозапис, основну частину, власне, яка там досить нецензурна і навряд чи пройшла би, скажімо так, дозволи на телебаченні. Йдеться про те, що саме і в цьому дописі йшлось про те, що я би особисто волів, аби люди, які радіють вбивству військовослужбовця в першу чергу, в другу чергу це, власне, до якої структури належала ця людина, власне, до територіального центру комплектації, всі ці люди повинні опинитися в одному місці і відчути на собі те, що відчували люди у Бучі, Маріуполі та інших тимчасово окупованих Російською Федерацією містах. Тому що, на жаль, велика частина наших співгромадян, які, безумовно, це роблять на користь російському ворогу, тому що єдиний, хто зацікавлений в зриві комплектації Збройних сил України, це Російська Федерація. Ці люди відчували на собі тиск представників територіальних центрів комплектації, можливо, когось з їхніх близьких, рідних, в спосіб примусовий мобілізовували, адже мобілізація в усіх країнах під час війни і в історичній ретроспективі це був захід примусовий. Всі ці люди відчували цей тиск, але, на щастя, бо я все ж таки дуже емпатичний і люблю своїх співвітчизників, ці люди не відчували тиску від бурятів, від росіян з глубинки, які би, безумовно, гвалтували їхніх би дружини, відрізали би їхнім дітям голови. Люди цього не відчули і, відповідно, вони не можуть порівняти загрозу від ТЦК, яка є безпосередньо на сусідній вулиці, там, коли ти можеш вийти в продуктовий магазин за хлібом, і армії Російської Федерації, яка здійснювала звірячі злочини на тимчасово окупованих територіях. Тому, відповідно, люди далеко від війни, люди далеко від воєнних злочинів, які здійснюють російські військові, і набагато легше здійснювати, звичайно, тиск на одного там чи двох ТЦКшників, ніж на армію багатомільйонного недонароду з Північного Сходу.
Так, Ігоре, ти, власне, згадав про те, що, можливо, ці люди, які вчинили ці теракти, так, ці диверсії, вони відчули якийсь тиск від ТЦК або ж, можливо, їхні рідні. Скажи, будь ласка, що ми маємо змінити, яким чином ми повинні працювати задля того, щоб ставлення суспільства до ТЦК було іншим?
Воєнна справа, культура зброї, культура війни повинна культивуватися з малого віку. От коли дуже багато хто використовує там в якості виправдань своєму особистому індивідуальному боєгузтву тези на кшталт «я не народжений для війни» або «я не підготовлений», там, типу, нас ніхто не готував і тому подібне. Друзі, 24 лютого 2022 року 80% сил оборони були непідготовленими людьми. Більше того, ми там, як ветерани російсько-української війни з часів антитерористичної операції, теж були непідготовленими до цієї війни. Але це не завадило маленькій державі в серці Європи стримати армію ядерної країни, країни з ядерним потенціалом і з величезною потугою людського ресурсу. Тому найважливіше – це, мабуть, не якісь такі точкові заходи для заохочення людей іти до війська. Це величезна система, стратегія культивування ремесла війни як чогось благородного. Наприклад, я для себе особисто і мої побратими розуміємо, що участь чоловіка, безумовно, чоловіка в війні – це квінтесенція чоловічності. Якщо в побутовому житті твоя основна функція – це захищати своїх рідних, там, маму, дружину, сестер, своїх дітей, то війна – це явище, яке в нас є для того, аби мати можливість захистити всіх інших. І, відповідно, це є квінтесенція чоловічності. Ми цього навчаємо там на своїх вишколах, ми працюємо з молоддю, і величезна кількість молодих козаків пішла добровільно вбивати громадян Російської Федерації, військовослужбовців, перепрошую, армії Російської Федерації, захищаючи свою землю. Мені, моя особиста теж думка, яку глядачі, мабуть, не поділятимуть, заключається в тому, що під час війни демократичні інститути свободи слова існувати в такому вигляді, в якому вони є, не можуть. Не може вийти якийсь там громадський діяч, блогер, не знаю, якийсь там Мирослав Олешко в інтернет і розповідати про те, що там наша армія обов'язково капітулює і ми повинні там здати свої території і піти на невигідні для України мирні перемовини. Тому ось цих от два інструмента ми вже є військовою нацією. Ми нація, яка буде завжди воювати проти там східних, північно-східних недоброзичливих сусідів. Така вже, скажімо, наша доля. Відповідно, ми маємо обертатись до того, що цей народ в подальшому має бути войовничим. Що стосується якихось точкових речей, звичайно, ми розуміємо, що є величезний соціальний контраст. Не безпідставно багато хто стверджує, що там люди з, скажімо, з народних прошарків суспільства мобілізовуються або стають в примусовий спосіб мобілізованими, там, а різні мажори відкупляються. Звичайно, корупційна складова тут наявна, типу, але вона наявна так само, як в сфері медичній, в сфері ДСНС, будь-де і в будь-якій країні, особливо в воєнний час. Тому там використовувати наратив про явище корупції, ну, це, скажімо, дещо смішно для мене, зважаючи там на повсюдність цього явища всюди в світі. І якщо ти просто не хочеш іти захищати своїх рідних, свою землю, ну, потрібно це визнати, а не шукати для цього якісь відмазки. Хтось шукає відмазки для того, щоб не йти в армію, а хтось там з інвалідністю, з ампутаціями кінцівок шукає причини для того, аби повернутися до сил оборони і мати можливість помстити ворогам за втрачене.
Ігоре, маємо ще питання, зокрема, про теракти, які сколихнули мережу останніми днями, про вибухи в ТЦК в кількох областях, про вбивство військовослужбовців в ТЦК. На вашу думку, чи говорять такі теракти про те, що Росія краще проводить оцю кампанію вербування інформаційної війни, чим Україна?
Ну, я би не міг сказати, що вони це проводять краще, тому що підхід до роботи з інформаційно-психологічними спецопераціями нашою стороною, він працює дещо в іншій площині. Ми не можемо, наприклад, там дискредитовувати якісь інструменти або структури комплектації Збройних сил Російської Федерації, перепрошую, зважаючи на те, що в них не постає питання ховатися від армії чи не ховатися. Там за відсутності, скажімо так, альтернативи і свободи слова, їхня армія постійно поповнюється. Відповідно, ми працюємо трохи в інших площинах. Я думаю, ви будете бачити багато зразків, де і Головне управління розвідки Міністерства оборони буде розповідати про успішні кейси. В нашому випадку це дуже, ну, скажімо так, з боку росіян досить ефективна робота. Вони грають на суспільних настроях, вони бачать, що народ воюючої країни є достатньо змученим, що є там якісь явища соціальної нерівності, і найважливіше, що є свобода думок, будь-яких думок, навіть тих, які шкодять обороноздатності України. Відповідно, користуючись цими інструментами, досить легко взяти і там в способі роботи там через телеграм-канал замовити якісь, ну, спланувати та реалізувати терористичний акт просто невеличкою оплатою виконавців на місці. Тим паче, якщо виконавці там особисто вмотивовані, не знаю, в здійсненні теракту проти територіальних центрів комплектації. Ось величезний інструментарій для росіян відкривається власне на жнивах української свободи слова, особливо в соціальних мережах, де відсутні якісь там заходи покарання для тих людей, що проводять медійну діяльність супроти зміцнення обороноздатності держави.
Так, фактично росіяни знають, на що надавити, на оці болі. Те, що в мережі дуже часто поширюється про негатив в сторону ТЦК, багато негативних коментарів, про бусифікацію і таке інше. Тобто ФСБ знає, на що правильно надавити і в який момент зробити правильну інформаційно-психологічну операцію.
Так, але насправді тут найбільше обурює реакція українців, які підтримують агресію проти наших же військових людей, які, власне, захищають наше життя, в тому числі і ти, Ігор.
Так, безперечно.
Тому дякуємо, що підключився сьогодні до нас. Дякуємо тобі і твоїм побратимам за твою роботу.
Дякую вам.
З нами був Ігор Шолтис, боєць підрозділу «Нахтіґаль» 413-го батальйону «РЕЙД».